Десятки людей прийшли сьогодні на Алею героїв в Дніпрі, аби вшанувати пам'ять десантників, що були на борту Іл сімдесят шість. Багатьом присутнім не вдалося стримати сльози. Після хвилини мовчання люди поіменно згадали кожного загиблого у літаку військового. Панахиду відслужили священики Української православної церкви Київського патріархату. На згадку про героїв друзі та родичі принесли квіти, фотографії та прапори двадцять п'ятої бригади. На вшанування пам'яті десантників, які пішли в небо, дехто прибув з інших областей. До іменних стел вояків побратими поклали сорок червоних троянд.
Да сложно сказать о эмоциях. Эмоция одна – это горечь утрат боевых товарищей. И одновременно, наверное, досада, злость, злость. И это все направлено в сторону общего врага, который есть у Украины в лице незаконных вооруженных формирований.